Український Нью-Йорк до війни мальовниче містечко Донецької області. Зараз у 5 кілометрах від лінії фронту. З початку повномасштабної війни росіяни гатять по цивільним ледь не щодня. Потерпає від ворожих атак і місцеве підприємство – фенольний завод.
У нас немає жодної ділянки, яка б не була обстріляна. Спочатку це була авіаційні ракети типу «Нурс», потім почали обстрілювати гради, ствольна артилерія. Ну і вже дійшли до того, що почали прилітати авіабомби типу ФАБ-250.
Днями по підприємству окупанти запустили дві такі авіабомби. Зруйнували адмінбудівлі. На території величезні вирви від снарядів.
На підприємстві працюють більше 50 чоловік, які займаються підтримкою производственних процесів, підтримкою будинків після аварій, після обстрілів, ліквідації самих аварій.
Через війну робота тут призупинена, проте підприємство дбає про жителів Нью-Йорка.
Допомагали нашим людям, які знову ж таки в простої, давали гуманітарну допомогу, завозили. Ну і по потребам, коли звертаються там, якщо страдає будівля їхня, то чи можемо, звісно, допомагаємо.
Війна ще більше згуртувала працівників заводу.
Просто так залишити підприємство не можемо, тому що більша частина людей, які тут працюють, це вихідці з трудових династій, ще працювали діди, батьки. Тому на даний момент люди, які виходять на роботу, вони знають, для чого вони виходять.
Серед представників династії промисловців Роман Петричкович. Нині виконує обов'язки заступника головного енергетика. Працює тут з 2014 року. Зізнається, покидати рідне містечко та роботу не планує.
На цьому підприємстві працював мій прадід. Він відбудовував його після Другої світової війни. І дід, мати, тобто вся сім'я фактично. І це підприємство мені дуже хотілося б зберегти у найкращому стані, тому що я розумію, що нам потрібно буде його запускати, потрібно буде відновлювати селище.
А відновлювати у місті доведеться багато чого. Нещодавно росіяни кинули авіабомбу на місцевий клуб. Для нью-йоркців це знакове місце, зізнається Роман. Всі головні події та свята містечка проходили саме тут.
Тут працювали клуби для молоді, тут молодь проводила вистави різні театральні. Тобто для нашого Нью-Йорка це була сама така знакова будівля. Ми як підприємство завжди її підтримували у гарному стані, забезпечували там дрібні ремонти, забезпечували різними апаратурою, різною молодь. І Взагалі-то боляче дивитись на те, що Росія зробила з цим місцем. Вона просто скинула ФАБ-250, це велика авіаційна бомба, котра вщент розбила просто фактично в центр клуба. Це як розбите серце, так і вони і розбили наше культове місце нашого Нью-Йорку.
Але жителі міста вірять у перемогу, після якої ще буде багато роботи.
Нью-Йорк – це Україна, ми відбудуємо усе обов'язково.